Що найвідчайдушніше ви коли-небудь робили заради грошей? Якось я випадково заробив п'ятдесят доларів, коли до мене в барі підійшов чоловік і запропонував знятися для сайту фуд-фетишистів. Не було жодної еротики чи сексуальності. Фотограф просто зробив багато фотографій жіночих ніг на моєму обличчі, грудях тощо. То було більш незручно, ніж мені здавалося. Я брав участь у дослідженні ринку нового пива. Звучить чудово, мені платять за те, що я п'ю пиво. Насправді там була купа різного пива в маленьких пластикових стаканчиках, але абсолютно все те пиво було на смак як настоянка на трусах сатани, і поступово воно ставало гіршим. Вони продовжували приносити ще й ще, поки одному хлопцю не увірвався терпець. Він скинув усе своє пиво зі столу та закричав: «Я б навіть своєму собаці цього лайна не налив!» Я досі не знаю, було то дослідження ринку чи якийсь химерний психологічний експеримент. Ймовірно, дослідження того, наскільки поганим і дешевим ми можемо зробити це пиво, перш ніж люди це помітять. Їздив по гарних житлових комплексах і копався в смітті як єнот у пошуках речей, які я міг би продати. І яка була найкраща знахідка? Купа підсилювачів, які були чимось на зразок антикваріату і коштували багато грошей. Я нічого не знаю про музичне обладнання, але мій друг-музикант пояснив, скільки воно коштує, перш ніж я пішов це закладати. А ви не забули поставити вподобайку під цим відео та підписатись на канал? Ні? Я таки знала, що ви в мене сонечки. Я був бідним, коли ріс, справді бідним. Одного разу, приблизно у віці восьми чи дев'яти років, я зібрав купу гудзиків, де тільки міг знайти їх удома, а потім пішов вулицею від дверей до дверей, намагаючись продати їх по долару за штуку. Мені знадобилося три години, щоб заробити п'ять баксів. Я був дуже схвильований, бо нарешті мав достатньо грошей, щоб купити вівсяні пластівці. Я сходив до магазину, купив коробку і пішов додому, щоб з'їсти своє лакомство, але у нас не було молока, тому я заплакав. Замість молока мені довелося взяти воду. Тоді в мене були дійсно тяжкі часи. Перемотайте на сорок років вперед. Тепер я можу купити молоко та пластівці будь-коли. Це чудово, але я ніколи не сприймаю це як належне. Ви розумієте, що досягли дна, коли починаєте працювати в сфері страхування життя. На своєму останньому етапі я отримав ліцензію на страхування, а потім дізнався, що робота є лише комісійною і нормальну кількість грошей заробляти може тільки менеджер. Потім ви дізнаєтеся, що як менеджер ви маєте операційні витрати. Таким чином, ви витрачаєте більше грошей, щоб закрити місяць. Потім ви усвідомлюєте, що це піраміда. Ця компанія просто постійно наймає працівників. Це як обертові двері, які ніколи не припиняли обертатися.
Тримав знак на перехресті. Зазвичай це непогано, проте місцева забава знущатися над тими, хто це робить, кидаючи в них продукти харчування, як от молочні коктейлі чи каші. Ось чому я вагався це зробити. Це жахливо. Ми у себе любимо людей, що тримають знаки. Звісно, ми їх не часто зустрічаємо, але чорт забирай, вони круті. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони можуть виглядати так, ніби насолоджуються своєю роботою, але я їх за це дуже поважаю. Брав участь у дослідженні сну, де нас підключали до електродів, щоб періодично контролювати наші реакції протягом трьох днів без сну. То було жорстко. Я дізнався, що не можу жити без сну два дні поспіль. Ви мене заінтригували. Що відбувається після двох днів без сну? Які у вас були симптоми? Я легко пережив першу ніч без сну, але друга ніч була дуже важкою, тому що нам довелося прожити цілий день, не маючи можливості вийти з гуртожитку, який був по своїй суті великою кімнатою зі столами, іграми, книгами та іншими речами. Кожному з нас виділили спальню, що було схоже на тортури, бо нам не дозволяли спати. Періодично ми заходили в свої кімнати, підключалися до наших пристроїв моніторингу, потім нам ставили запитання через гарнітуру, і ми повинні були натискати кнопки, щоб дати відповіді. Я ставав все повільнішим і повільнішим, і оскільки вони призупиняли свої запитання, а мені доводилося чекати, щоб дати свої відповіді, я почав втрачати здатність відповідати. Ніби я чув їхню розмову, але не міг змусити своє тіло діяти. Я не впевнений, але здається, це називається дисоціацією. Я протримався до п'ятої ранку і знав, що не витримаю наступного тестування. Тому я взяв свої гроші, близько тисячі двохсот доларів, і пішов. Я брав участь у медичному дослідженні, яке вивчало вплив сильного збільшення та втрати ваги на кістковий мозок. Необхідно було десять днів споживати шість тисяч калорій на день, а потім десять днів взагалі нічого не їсти. Мені довелося весь час перебувати в лікарняній палаті. Щодня лікарі брали зразок кісткового мозку, що взагалі-то було невесело. Заробив сім тисяч доларів за двадцять днів. За це платять? Всі ці роки я робив це безкоштовно. Я брав участь у харчовому дослідженні, де я не міг їсти протягом дня. Я прийшов до лабораторії дуже рано, мені в горло засунули трубку, і я лежав так шість годин, поки вони закачували рідину в мій живіт та викачували її з нього. Після перших двох годин я благав їх хоча б увімкнути телевізор, але вони дозволяли мені дивитися лише в монітор, щоб я випадково не побачив рекламу про їжу. То було невесело, але зарплата була пристойною. А потім мені подали стейк. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я продав своє тіло для дослідження ліків на три тижні. Ми щодня приймали дозу якогось антибіотика і протягом дня здавали кров. Кожен день. Оплата становила дві тисячі доларів, що було приємно як для дев'яносто першого року. Знаходитись в закладі для тестування на наркотики протягом трьох тижнів було цікаво.
Я познайомилась з абсолютно незнайомою людиною в інтернеті, щоб продати йому використану білизну. Якби я могла відправити її поштою, це не було б великою проблемою. Але він хотів, щоб я зустрілася з ним і особисто передала йому білизну. Він запропонував велику суму, тому я погодилася на це. Ми спілкувалися деякий час перед цим, і він був дуже добрим. У мене не було відчуття, що мене вб'ють, і мені потрібні були гроші. То була швидка зустріч на парковці Walmart. Нічого справді поганого не сталося. Я теж це робила ще в коледжі. Приємний чувак, з яким я познайомилася через Craigslist, щотижня купував мої трусики та часто давав мені подарункові сертифікати Victoria's Secret на додаток до оплати. Він досить часто подорожував і привозив для мене солодощі та книги зі своїх подорожей. Я щиро сподіваюся, що у нього все добре. Я обійшов кожен дюйм своєї машини, багажника під килимом, витягнув сидіння, щоб знайти достатньо дрібних грошей, щоб не просрочити кредит. Мені потрібно було менше одного долара, а часу в мене було близько години, щоб знайти гроші та внести їх. Жінка-банкір знала, що сталося, коли я зробив внесок. Через тридцять років я все ще не погасив той кредит. У дев'яностих ми з друзями були підлітками, і щоб купити сигарети, ми шукали монети в наших диванах. Зазвичай нам вдавалося назбирати на дешеву пачку і поділити її між собою. Сьогодні я рідко ношу готівку, тому вдома ніколи не знайдеться загублених грошей. Мій банк має цікаву функцію. Коли я купую щось на суму дев'ять дев'яносто дев'ять доларів, він стягує з мене десять доларів, і ці нуль нуль один долара перераховуються на спеціальний депозит для екстрених випадків. Я працювала у маленькому магазинчику. У нас із сестрою була маленька квартира, тож ми мали дах над головою, але в нас було дуже мало їжі. Ми спали, щоб не думати про голод. Я почала красти їжу з роботи. Кілька маленьких банок арахісового масла та джему, пачки кави для неї. Ми купували переважно хліб і яйця. Я майже впевнена, що власник був у курсі наших справ. Він йшов о п'ятій годині обідати або додому, а потім повертався, коли я була на зміні, бо він випадково замовив додаткову вечерю, або його дружина знову зробила занадто багато курки з рисом. Я брала це додому і ділилася з сестрою. То був дуже важкий рік. Моя мама якось приїхала до нас і була шокована, негайно відвезла нас до Костко, щоб купити все необхідне. Їжу з того закупу ми їли майже рік. Так багато всього вона нам купила. Нічого особливого, але ми почувалися як королівські особи з усією тією їжею. Моє визначення успіху – це можливість піти в продуктовий магазин і купити все, що захочу, не рахуючи ціну під час покупки. Рада сказати, що я досягла цього успіху. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші подібні історії, якщо вони у вас були. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!